Тільки сонечко зійде, зазирне в вікно світанок, до вікна ми підійдемо і промовимо: Добрий ранок! Доброго ранку вам, любі малята! Вітаю вас на занятті! Малята, до нас сьогодні завітала незвичайна гостя. Тож давайте відгадаємо загадку і дізнаємося, хто це. Сонечко в траві зійшло, посміхнулось, розцвіло, потім стало біле-біле і за вітром полетіло. Ну що, малята, ви здогадалися, хто це? Так, малята, правильно, це кульбабка. Діти, подивіться, ми з вами потрапили на золотистий лук. Він начебто усіян маленькими сонечками. Давайте розглянемо ці квітки. Кульбаба має корінь, стебло, листя і квітку. А якої форми квітка у кульбаби? Так, кругла. А якого кольору? Так, правильно, малята, жовтого. А скажіть, дітки, на що вона схожа? Молодці, на сонечко. А ще вона схожа на маленьких курчаток, які порпаються у траві. А зараз я вам пропоную послухати вірш, який написала Наталія Забіла, і називається він «Кульбаба». На леваду я пішла б, ціла купа там кульбаб, ніби сонечки малі посідали на землі. Я нарвала б тих квіток та сплела б собі вінок, щоб і я була в вінку, наче квітка на лужку. Діти, на що схожі квіти у віршику? Правильно, на маленьке сонечка. А для чого дівчинка хотіла нарвати собі квіти? Правильно, малята, щоб сплести собі вінок. Сподіваюсь, ви були уважними. До побачення, до нових зустрічей!